Я, Національний гетьман України і українських земель, сьогодні перед затемненням сонця хочу попередити братів і сестер білорусів, щоб вони готувалися серйозно до посадки бульби, до вскопки своїх огородів і підготовки на цих огородах оборонних споруд від Російської Федерації. Я хочу попередити, що Росія, Російська Федерація, ці антрофаги-людоїди готовляться вже захватити Білорусь, безжально катувати народ, безжально вивозить усіх білорусів до Сибіру і на північ, гвалтувати жінок і дітей. Це може бути дуже плачевним для білоруського народу, враховуючи його малочисельність, і може привести до знищення всієї білоруської нації. То я, як національний гетьман України, українських земель, отримавши цю інформацію від ангелів і архангелів, повинен попередити вас, білоруських братів і сестер, наших самих близьких родичів у цьому світі, про цей процес і попередити вас, і щоб ви всією нацією взялися на підготовку оборонних споруд і захистили святу Білорусь від цих антрофагів-людоїдів, які готуються захватити вас і зробити вас руськими, такими ж дикими, як вони є, такими ж нелюдями, як вони є, а потім мобілізувати вас і послати на братню Польщу, на братній народ, як це вони робили вже в нашій історії двадцятого століття. Готуйтеся, будьте патріотами своєї білоруської святої землі. Готуйтеся до оборони. Україна вас підтримає в цьому супротиві Російській Федерації. Україна завжди буде з вами. Українці люблять вас, і українці моляться за вас, і вас любить Бог наш Ісус Христос. Слава Білорусі! Живе Білорусь! Будьте гордими!
Захисниками своєї землі. Покажіть свій героїзм і свій патріотизм. Слава Україні! Слава Білорусі! Героям слава! Шановні брати і сестри білоруси, українці, литвини і білоруси неодноразово перемагали Московію. Це страшне і людоїдське населення. Ми не раз виходили з перемогою, і ми перемогли все монгольське і татарське іго. Ми перемогли всю московську навалу. Ми перемагали і брали Москву. Ми її палили разом. Разом підготуємось і разом дамо бій Російській Федерації. Захистимо слов'янську Польщу. Не дамо нищити ні білорусів, ні українців, ні поляків. Ми збережемо це слов'янське диво, диво дружби польської нації, української нації і білоруської нації. І захистимо Литву від повного знищення росіянами, Російською Федерацією, цими антрофагами-людоїдами. Ми переможемо. В цьому нема ніякого сумніву. З вами Національний Гетьман України і українських земель. З вами весь український народ. З вами буде вся Європа. Готуйтесь до боротьби, виснажливої і гордої боротьби з антрофагами-людоїдами Москви. Слава Білорусі! Слава Україні! Слава Литві! Слава Великій Польщі!